Друзі, всім привіт! Сьогодні на початку лютого ми вийшли з Ларисою моєю на природу. От знайшли затишок, бо вітер, щоб можна було засняти мою промову. Заїхав, зайшов в очерет і звертаюсь до вас з проханням допомоги. Мова піде про справжнього українського героя Костю, одесита, який служить в сімдесят першій бригаді. На, з самого початку війни він хотів потрапити на фронт, захищати батьківщину. Але військкомат довго йому відмовляв, бо він не спеціаліст в будь-якої галузі був. Нарешті його прийняли, він пройшов півтора місяця обучення, навики здобув і після цього потрапив на фронт. Далі він ще через місяць-півтора отримав поранення в праву руку. Понад два місяці лікувався і реабілітацію проходив. Рука повністю у нього не працює, його хотіли комісувати, але він все ж таки наполіг на тому, щоб вернутися до своїх товаришів-побратимів. І працює в забезпеченні в сімдесят першій бригаді. Ми підтримуємо періодично з ним зв'язок, і на днях він нам пожалівся, що вийшов з ладу е, дрон, і вони залишились без очей, не можуть спостерігати за місцевістю. Ми запропонували йому свою допомогу. Е, наш дуже скромний Костя е, соромився цього чомусь, но е, він просто знає, що у нас таких статків немає, щоб самотужки купити цей дрон. Тому ми звертаємося до вас, друзі. Треба допомогти нашим бійцям. Дрон коштує сімдесят, біля сімдесяти тисяч гривень. І ми відкрили рахунок, зробили банку. Треба зібрати якмога, якомога скоріше на цей дрон. Номер рахунку буде під відео. Також під відео буде ссылка на відео, де в двадцять першому році Костя розтягує тісто, і ви його, більшість з вас, певно, знаєте, ви з ним знайомі через наше відео.
Тренируются остатками теста, которое я на-, намесила. А вы говорите, дорогие зрители, многие, некоторые, что не получится. Смотрите, с первого раза объяснил, рассказал, показал. И смотрите, как он растягивает. Как классно, какое у нас представление сегодня. Нам с Ларисой Николаевной сегодня точно не скучно. Нам очень приятно с такими молодыми людьми.
Костя, дерзай, ты хороший ученик.
Дякую.
Давай, давай, давай. Ох, какая сказка, блин. Ох, какой молодец. Костя, я отошел на тридцать секунд от
Друзі, ми розуміємо, що всім зараз нелегко, скрутно, але пам'ятаємо, що кожна гривня наближає до нас нашу перемогу, допомагає нашим бійцям, і наші гривні можуть врятувати життя багатьом з них. Дякуємо нашим Збройним силам за захист, пишаємося власним незламним народом. Нагадуємо, що на банку перевести кошти можна з будь-якої картки, з будь-якого банку. Слава Україні і низький уклін нашим захисникам.
Наперед дякуємо, друзі, за розуміння, за підтримку і слава Україні!